Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю двадцять чотири кінських сили, довгої бази в дуже гарній комплектації Mitsubishi M T двісті сорок шість. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, бачимо, задня резина у нас стоїть абсолютно нова B K T дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Передня резина стоїть також від бренду B K T. Розмір сім на чотирнадцять. Гарний протектор без мікротріщин. Тракторець, до речі, чотирьохциліндровий. Під капот заглянемо під кінець відео. А зараз підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач із чотирма швидкостями і чотири рівня понижаючих передач. Тобто разом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Вал відбору потужності ось тут. чотири швидкості і є ще ось жовтий рычаг. Це реверс на вал відбору потужності. Тобто чотири швидкості вперед і чотири швидкості назад. Ось тут якраз заявлено і швидкості п'ятсот, сімсот, дев'ятсот і тисяча двісті обертів. Цей рычаг це у нас більш швидкий оберт на місці із автоматичним блокуванням заднього колеса. Сидіння його ще рідне, в дуже гарному стані. Повороти фари та сигнал. Так, заглянемо ось всередину. Є дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези сто п'ятдесят сантиметрів. Ось такий гарний стан ножів. Так, маємо боковий циліндр ось тут. А керування цією кнопкою вмикається або вимикається плаваючий режим. А цим тумблером перемикається під яким кутом, щоб плаваючий працював. Коли плаваючий задаємо, і в такому куті воно буде повторювати. А коли плаваючий вимкнено, то це тумблер, считайте, вправо-вліво, вправо-вліво. Ось так. Ну, ще заведемо, я ще покажу. Керування навіскою вверх-вниз і пам'ять задньої навіски. Фреза опущена. Підняли пам'ять. Фреза піднялась, опустили. Фреза опустилась там, де вона і була. Педаль блокування диференціалу, кран гідравліки. Бачимо, об'єднана педаль тормозу, педаль газу. Газ є ще під рукою. Фіксатор педалі тормозу і кермо ще рухалось по висоті. І ще ось тут є кнопка. Це функція оберт на місці. Працює лише на понижених передачах. Так, повністю рівна підлога. Пробуємо присісти. Посадка тут, звісно ж, зручна.
Заводиться дуже легко, працює м'яко. А давайте демонструю зразу підсилювач керма. Ну, вражаюче. Який виворіт коліс. Супер. Давайте поки вийдемо. Перевіримо навісне обладнання. Так, навіску опускаємо. Десь ось так. І перевіряємо пам'ять догори та донизу. Повторимо. Як годинник. Так. Вимикаємо плаваючий режим, бо він зараз виключений. Ось ця лампочка потухла. Тепер можемо з цим тумблером керувати вправо або вліво. Ось. Як зафіксував, так фреза і стоїть. А можу включити плаваючий режим, і фреза автоматично вирівнюється. Ось засвітилася ця оранжева лампочка. І можу тепер задавати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Ось так. Так, поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Для цього зчеплення. І ось оцей рычаг. Перша, друга. І давайте зразу четверту. І вийдемо, подивимося. Ось так фреза працює тихо і стабільно. Можемо також включити реверс на вал відбору. Тепер фреза крутиться в зворотньому напрямку. Так, включаю обратно і вимикаю вал відбору потужності. Ось так. Піднімаю фрезу, знімаємо трактор з тормозу і давайте трохи проїдемося. Вибираємо першу передачу, реверс вперед, фреза піднята, поїхали. Це у нас перша передача. Давайте ще включу найменшу. Ось, найменша передача. Повзе прям повільно. Дуже приємно, що є настільки повільна передача. Так, четверта передача. І вимикаємо понижену. І поїхали.
Впевнено набирає швидкість. На ходу трактор дуже приємний. Так, тепер давайте підключимо функцію оберт на місці. Ось кнопка натиснута. Світиться зелена лампочка. Нагадую, лише на понижених передачах. Ось викручую кермо, і передні колеса починають крутитися швидше. Гляньте, наскільки він стає маневреним. Розвертається навколо свого заднього колеса. Бачите? Коли вивернути кермо, передні колеса крутяться значно швидше. Так, з цим розібрались. Реверс назад. Ставимо тракторець на попереднє місце. Тормоза беруть добре. Щоб трактор нікуди не поїхав, фіксуємо на тормоз. І йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Так, вимкнув плаваючий режим. Бачимо вихлоп. Генератор в доброму стані, глушник в доброму стані. Реалізація підсилювача. Акумулятор ще стоїть японський. Повітряний фільтр замінено. Так, відкриваємо ще тут. Кришка фіксується на ось таких зажимах. Так, чотири циліндра. Показую. Номер двигуна вибито ось тут. Заливна горловина. І можемо перевірити на наявність сапуна. Білого диму не виявлено. Паливний фільтр замінено, масляний фільтр замінено. Ось тут у нас щуп. А тут вибито номер шасі. Дуже приємний звук двигуна. Давайте трохи дам газу.
Чудова робота. Щоб заглушити, достатньо провернути ключем. Ну що ж, найцікавіше, ціна, вартість даної моделі: реверс, підсилювач, двадцять шість кінських сил, вага приблизно тисяча двісті кілограмів, колія метр, можна розширити до метр двадцять, кліренс тридцять шість сантиметрів, фреза в комплекті сто п'ятдесят сантиметрів. І це все з розворотом на місці, пам'яттю коштує всього сім тисяч вісімсот умовних одиниць. І це з безкоштовною доставкою за умови розрахунку на майданчику. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. Тому до зустрічі!